Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 24 липня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – догляд за молодими саджанцями винограду. В першу чергу дуже важливо правильно обрати місце, де посадити молоді саджанці винограду. В ідеальному варіанті це повинна бути така місцина, куди сонячні промені потраплятимуть протягом усієї світлової доби, тобто вранці, вдень та ввечері. Не слід саджати молоді саджанці винограду поруч із високим деревом, парканом або поруч із будинком. Чим більше молодий саджанець винограду має доступу до сонячного проміння, тим краще молодий саджанець винограду буде рости. Якщо ви саджаєте вегетуючі саджанці винограду, обов'язково перші кілька тижнів після посадки їх необхідно притіняти. Це необхідно робити для того, щоб молоді тендітні листочки вегетуючих саджанців винограду мали змогу адаптуватись до сонячних променів. Якщо вегетуючий саджанець одразу після посадки не притіняти, молоді тендітні листочки можуть отримати опіки, та навіть молодий вегетуючий саджанець може загинути. Однорічні саджанці винограду після посадки притіняти не треба. Пагони, що прокинулися із закритої бруньки, не отримають сонячних опіків. Якщо восени ви плануєте обрізати саджанець на зворотній зріст, зараз такий пагін пасинкувати не потрібно. Чим більше листя, чим більше пасинків, чим довший пагін, тим краще буде розвинена коренева система. Протягом першого року вегетації дуже важливо сформувати кореневу систему. Протягом другого року вегетації дуже важливо сформувати 4 рукава. Протягом третього року вегетації вже можна отримати перший врожай.
Протягом четвертого року вегетації навантаження врожаєм вже можна дещо збільшити. Збільшуючи навантаження врожаєм, обов'язково враховуйте силу зросту виноградного куща та сортові особливості. Коли кущ сягає 5-6-річного віку, це вже дорослий кущ винограду. Якщо ви бажаєте отримати сигнальний врожай вже на другий рік вегетації, тоді необхідно пагін пасинкувати, залишаючи 1-2 листочки на пасинок, та зрощувати довгий пагін. В ідеальному варіанті товщина визрівшого пагона повинна дорівнювати товщині олівця. Полив молодих саджанців винограду залежить від стану ґрунту та від того, який тип ґрунту. В моєму випадку ґрунт піщаний. У разі спекотної посушливої погоди, відсутності опадів та надмірно сухого ґрунту я поливаю один раз на тиждень до заповнення заглибини, в тому числі молоді саджанці винограду. Якщо в цей період спостерігається активна грозова діяльність, йдуть рясні дощі, ґрунт вологий, поливати виноград не потрібно. На наступний день після поливу я проводжу розпушення ґрунту довкола голови виноградного куща. Роблю так задля того, щоб до коріння виноградного куща потрапляло більше кисня. Розпушую ґрунт я за допомогою звичайної сапи. Пам'ятайте, аерація ґрунту є одним із секретів кращого зросту виноградних пагонів, в тому числі молодих саджанців винограду. Під час розпушення ґрунту працюйте обережно, щоб не пошкодити молодий пагін винограду. Чи потрібно обробляти хімічними препаратами молоді саджанці винограду? Звісно, що так. Профілактичні обробки для молодих саджанців винограду проти розвитку мілдю, оїдіуму та інших грибкових захворювань є обов'язковими. Також обов'язково слід обробляти молоді саджанці винограду проти павутинного кліща.
А зараз запрошую подивитись, як ростуть мої молоді саджанці винограду. Усі вони саджались однорічками у жовтні минулого 2023 року. Алвіка селекції Калугіна Віктора Михайловича. Кущ складається з двох рукавів. Станом на 24 липня 2024 року перший пагін вже переріс четвертий дріт та наближається до п'ятого дроту. Другий пагін вже значно переріс верхній дріт. Коронка загнута, саджанець інтенсивно росте. Аркадія селекції Докучаєвої Євгенії Миколаївни. Станом на 24 липня 2024 року кущ складається з двох рукавів. Перший пагін вже переріс третій дріт та сягає четвертого дроту. Другий пагін вже значно переріс верхній дріт. Коронка загнута, саджанець продовжує інтенсивно рости. Каталонія селекції Бурдака Олександра Васильовича. Кущ складається з трьох рукавів. Станом на 24 липня 2024 року усі пагони вже сягнули верхнього дроту. Коронка загнута, саджанець продовжує інтенсивно рости. У 2022 та 2023 році я знімав аналогічні відео. Зараз запрошую подивитися, як змінилися ті саджанці, що я знімав минулого та позаминулого року. Ось кущ винограду сорту «Посланник» селекції Калугіна Віктора Михайловича. Кущ складається з двох пагонів. На обох пагонах коронка загнута, кущ росте. Перший пагін вже переріс перший дріт та сягає другого дроту.
Другий пагін вже переріс третій дріт та сягає четвертого дроту. Станом на липень 2023 року кущ винограду сорту Посланник вже складається з 4 плодових рукавів. Усі пагони вже сягнули верхнього дроту. Також кущ винограду сорту Посланник у 2023 році вже надає сигнальний врожай. Станом на 24 липня 2024 року кущ складається з 4 рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив 11 грон на всю рослину. Каталонія селекції Бурдака Олександра Васильовича. Кущ складається з двох плодових рукавів. Пагони вже сягнули другого дроту та спрямовані до третього дроту. Коронка загнута, саджанці інтенсивно ростуть. Станом на 24 липня 2024 року кущ складається з 4 рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив 2 грони на всю рослину. Наближається період збору врожаю, і вже найближчим часом я розпочну огляд сортів та гібридних форм з власного виноградного маєтку. Також протягом серпня та вересня я зроблю огляд кущів винограду, що в 2024 році надають сигнальний врожай. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео! Ви переглянули догляд за молодими саджанцями винограду. Цікавить, як правильно поливати виноград, рекомендую до перегляду ось це відео.